Зараз біля мурашнику вілкулівські собаки підігнали рабів. Зараз подивимося, як вони. Бачимо тільки, що вони вивантажились. Зараз організовано підуть в сторону. Так, номера давайте зафіксуємо. Раз. Ось бачимо, тут чисель, дуже багато автобусів і дуже багато рабів, які зараз організованою ходою підуть туди, куди їм скажуть, і будуть робити те, що їм скажуть. О, тут ще один автобус є. Ну-ка, що ж тут у нас? О, ще людішки. Які там воно? Все, людішки, людішки.
Молодой человек. Можно вас?
Не можу, що таке, слухаю.
А, да, вы меня снимаете.
Да, я вас снимаю, я преса. Мені можна.
Можно ваше удостоверение прессы?
Можна?
Ну, вы сфоткали, отлично.
Да, а ви хто?
Я? Рабочий простой.
Представтесь, будь ласка. А?
Рабочий простой, Герасименко Виталий Геннадьевич. Да. Все, пожалуйста.
Угу. Будь ласка.
С какой целью вы снимаете?
Організований підвоз людей. Просто матеріали, що заборонено, що ли?
Ну, насколько я знаю, допустим, сейчас ходят разные люди и снимают.
Взагалі ні. Ну, бачите, я журналіст, мені можна.
Я понимаю. Ну, допустим, вы снимаете.
Подделка, ну докажіть зворотня. Зараз людей зніму і покажу.